Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. П'ятий президент України, народний депутат та лідер Європейської солідарності Петро Порошенко розповів, що відтоді, як Володимир Зеленський став президентом, мав із ним усього три зустрічі, і лише одна з них була віч-на-віч. Перша була під час інавгурації, друга, коли Зеленський мене запросив до себе на Банкову, аби попросити проголосувати за антиколомойський законопроєкт, сказав Порошенко в інтерв'ю «Українській правді». Третя, у перший день повномасштабної війни, розмова була дуже короткою, без жодних емоцій. Я сказав, позиція перша, я більше не лідер опозиції, це не ви сказали, це я сказав. Позиція друга, ви не є з цієї хвилини моїм опонентом. Це не ви сказали, це я вам сказав. У нас з вами один спільний ворог, це Путін. Я дуже вдячний вам за те, що я зараз почув, сказав Зеленський. За словами Порошенко, лише під час третьої зустрічі він попросив у чинного президента зворотну послугу надати вісім тисяч автоматів для оборони Києва, і Зеленський йому в цьому допоміг. Нагадаємо, тринадцятого лютого президент Зеленський затвердив рішення ер ен бе о про введення санкцій проти п'ятого президента України, нардепа Європейської солідарності Петра Порошенка та екс-депутата від забороненої О Пе Зе Же, обвинуваченого у держзраді Віктора Медведчука.